Короче, тече на муфтах. Спеціалісти, що воно, підскажіть.
Наприкінці листопада до нас в Одесі звернувся колега. В нього на будинку встановлена водостічна система giza сто двадцять. Протікає з'єднання на муфтах ринви. Погодні умови. Температура вище нуля, сніг лежить на дахах, але тане, бурульки капають. Ринва заповнена кригою, снігом та водою. На даху встановлення бітумна черепиця.
Короче, тече на муфтах. Уклон є. Спеціалісти, що воно, підскажіть.
Так, ну що, робимо експеримент. Муфта, два шматки ринви, підсилив їх кронштейнами і заглушки. Зараз подивимось, чи протече. Так, ну що, дивіться. Стоїть повна шляпа води. Коротше, висновок такий, що за замовчуванням ця система воду в собі і не протікає. Скоріше за все, я знаю, чому протікає в тебе. Тому що тут є ось такий отвір. Вот він, бачиш? І коли ринва заповнена зі снігом і водою повністю, проходить вода отут, по цьому жолобку, отут, і виходить зовні. Ну що, момент истины. А вот теперь и тут. Уху!
Замовник почистив ринву від криги, рівень води впав, протікання припинилося. Висновок. Водостічна система зібрана на об'єкті за інструкцією. Протікання відбувається за сприятливих погодних умов та відсутності системи сніготаяння та снігозатримувачей. Ця проблема не є вадою тільки цієї системи. Таке може відбуватись за співпадіння декількох умов та відсутності деяких аксесуарів даху.